Вітаю всіх на моєму каналі. Якось на зелені свята ми вибрались в подорож. В місце, де можна себе відчути живим і позбутися всіляких депресій. Тут бували ми не раз, і тут дуже приємні спогади.
Це не таке, мама.
Юний турист не забувся з собою взяти іграшки. Це головне для нього.
Як вона так тече? А як ти а, з водичкою пошла? Я.
Розклали намет і будемо займатися приготуванням їжі. Але спочатку треба трішечки охолодитися. Спека неймовірна. Вода у річці просто суперова. Стой тут.
Ого, які тебе моряцькі трусі.
Сало шмажиться.
А воно?
Відчуття на природі стають гострішими, те ж саме і апетит. Вкусненько?
Да. М.
В таку спеку в річці можна провести цілий день.
Давай, я твін.
Ай, да смішно, там що там костер?
Мама, а я же а я я хочу
А потім ми ще.
Ми ще. Треба погрітися і піти трошечки.
Ні, это я сам.
Правильно. Вставай.
А я ще чуть-чуть туди. Животик. Глав туди пропиє.
Ого.
Тихо, Артем, не ворушись. Не ворушися. Не ворушись.
Я так мягко.
Вообще не ворушись. М.
А давай я так. А,
Ні, ні, ні. Так не будемо робити.
а я а, а чуть-чуть буду.
Один раз і все, і виходимо.
Да.
Давай. Один, два, три.
В цьому місці дійсно повертаєшся до життя. Відчуваєш себе частиною цього світу. Тут нікуди не потрібно поспішати. Тут є все для спокою душі. Готуємо гречану кашу.
Один, два, три. Получилось. Я виса. Я виса.
Що ти граєш?
Машинки.
В пісочку?
Угу.
Давай дорогу строить.
Давай.
Ось дорога.
А це що буде? А це що буде?
Будуй дороги. Сейчас фото.
А він застряв. Він застряв.
Угу.
Бум-бум. А як він вибратися?
Отак от. Бум-бум-бум-бум-бум.
Закопаю, закопаю.
А потім підемо твій кораблик запускати у річку.
А якщо він, а якщо він так готовий?
Ні, він не утоне.
А, він, а, а якщо він туди падає, я закопаю машину.
Я достану його. Ні, нічого не копай. Ми ж потім не, не знайдемо машинку.
Я, я скопаю потом.
Н- Ні. А ти потім просто забудеш.
Якусь машину? А? Ти, я не забуду.
Ти ж потім забудеш.
Я скопаю.
А я не буду шукати твої машинки.
Пошли купаться.
Ну, зараз підемо купатися.
Не зараз.
А коли?
Ну, я хочу вже.
Каша гречана готова, час обідати.
На, їж.
Ти? Що ти там їси таке смачненьке? Що ти їси?
Хліб і, і гречку.
Це що, вкусняшка?
Я хочу
Лови!
Я не, я не можу. Катит. Катит.
Все, все, тепер наверх.
Забыл. А вы, Аня?
Все, виходить.
Что?
Де він? Що там гавкало? Олень? Тому що кое-хто тут дуже багато розмовляє. Я на природі завжди тихо себе поводжу. Кожне місце має свою енергетику. Це місце точно має нашарування різних епох. Я так відчуваю.
Ну, ось таким був наш сьогоднішній похід. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі.
Відправляємось додому.
Ей, турист! Ні. Артем, хто там їде? А з ким він їде? А чого не з дедушкою? Я знаю. Вообще є.